Друзі, привіт! У нас гарна новина, вона не так сильно зайшла в інфопростір, тому що всі говорили або про Міндіча, або про рятування НАБУ і САП, але це справді перемога для країни. І я говорю про рішення лондонського суда щодо Привату і Коломойського з Боголюбовим. Тож, я переконаний, якщо ви слідкуєте за цією тематикою, то ви бачили в, як мінімум, декількох виданнях непогану аналітику. І я хочу дати певні деталі, які ви могли не побачити. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і сьогодні ми будемо говорити про Приват, активи Коломойського, суд і що це означає. Тож, починаємо. Давайте я коротко для тих, хто хоче швидко зрозуміти, що відбулося. Дуже довгий час через Приват Коломойський і Боголюбов, в принципі, виводили кошти. Коштів виводили вони різними схемами, але так чи інакше це видавали гроші на пов'язаних осіб. В тому числі деякі з цих коштів проходили через британські компанії, тому Приватбанк після націоналізації, який був вимушений докапіталізувати, відповідно, вже державний банк «Приват» на більше ніж 130 мільярдів гривень, вирішив подати суд в Лондон. Це величезна проблема для Коломойського і Боголюбова, тому що з судом в Лондоні не порішаєш. Тож ця історія тягнулась майже 10 років, і 30 липня в 12:30 по Києву суддя в Лондоні оголосив вирок. Якщо коротко, то Боголюбов і Коломойський повністю програли. Це було очікувано, тому що вони навіть не з'являлися на свідчення, тому що якщо б вони дали свідчення, вони б ще б отримали і кримінальний злочин. Тож, а якщо дуже спрощено пояснювати, що відбулося, то Приватбанк довів, що Боголюбов і Коломойський виводили гроші і зобов'язав їх разом з штрафами пені заплатити приблизно 2 мільярди доларів. Як буде розвиватися далі події? Там величезний текст на 500 сторінок, ми його вивчаємо, там з'являється багато цікавих нюансів, в тому числі і суддя вичитував всі переписки Коломойського в WhatsApp з багатьма людьми, але це окрема історія, і ми справді будемо готувати декілька матеріалів на цю тему окремо, коли все розкладемо по полицям. Означає це для України наступне, що зараз Коломойський і Боголюбов мають або закрити борг на 2 мільярди доларів, або спрацює так званий Global Freeze. Що таке Global Freeze? Це їх активи по всьому світу, які зараз заморожені, і далі, якщо нічого не станеться, а скоріше за все нічого не станеться до цього часу, то в жовтні Україні будуть передані ці активи конкретно Приватбанку. Тобто в якийсь момент у Приватбанку так чи інакше з'явиться активів на 2 мільярди доларів, і це будуть активи Коломойського. І ось от на цьому моменті я хочу сконцентрувати велику увагу. Весь цей час з 2019 року ми так чи інакше боремося, особливо тут в комітеті з податкової та фінансової політики, проти спроб Коломойського якось зірвати цей суд по привату. Якщо ви, може, пам'ятаєте, був навіть закон про банки, конкретно його називали антиколомойський, в якого тоді група Коломойського подавала 16 тисяч правок, це була велика заруба, ще вона співпала з ковідом, ну і в результаті Рада прийняла цей закон, і Коломойський собі приват не зміг повернути. Ось він, якраз цей закон, був необхідний для того, щоб Коломойський не міг відкатати все назад, а у нього такі спроби були, в тому числі і для цього знімали Рябошапку, в тому числі і для цього валили декілька разів його руками, точніше, були декілька разів спроби його руками НАБУ, через це була атака, в тому числі на Національний банк, була спроба захоплення ради в приваті. Ну, коротше, багато-багато спроб, які так чи інакше Коломойський робив всі ці 10 років для того, щоб врятувати свої активи від того, що станеться в жовтні, коли вони стануть державними. Але на цьому не все. Багато моїх джерел говорять про те, що далі нам треба буде дуже-дуже уважно слідкувати, що станеться з цими активами. Факт в тому, що, як ви розумієте, на 2 мільярди активів в державу рідко коли приходять, тим більше там багато чого цінного. Тож я зараз вже закликаю багатьох своїх колег, журналістів, розслідувачів і колег народних депутатів слідкувати за цією тематикою. Я переконаний, що там будуть спроби, як так сказати, або не передати всі активи, або їх тихесенько собі десь кудись передати на довгострокове управління, або навіть просто приватизувати. З приватизацією трошки складніше, тому що це державний банк, а ось оця історія з магією може трапитись. Тож просто це відео говорю про те, що ми будемо за цією темою слідкувати. Але, врешті-решт, я, як людина, яка тоді прям з декількома колег, які не побоялися, виступали проти Коломойського ще в 2020 році, коли він тут був потужний, сильний і в Раді його тут захищав Дубінський, я щиро радий, що ми витримали цей тиск, провели цей законопроект. Я вітаю команду Приватбанку і їх попередній склад наглядової ради, і цей склад наглядової ради з тим, що вони отримали таку величезну перемогу для України. 2 мільярди, тим більше від Коломойського, нам ніколи зайвими не будуть. Тож це гарна новина і, в принципі, на цьому сюжет можна закінчувати. Як я сказав, ми вам готуємо декілька матеріалів по, скажімо, вже рішенню, там цікаві є подробиці, обов'язково хочемо про них розказати. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення і до нових зустрічей.